Точки А, Б і С такі, що А Б дорівнює десять сантиметрів, Б С дорівнює чотири сантиметри, А С дорівнює шість сантиметрів. Скільки площин можна провести через точки А, Б і С? Хтось зараз згадує планіметрію, бачить, що А Б десять, Б С чотири, А С шість. Це ж не абиякі значення. Давайте перевіримо. чотири плюс шість дорівнює десять, так? Так. Що тоді означає? Якщо в нас буде Б С плюс А С дорівнює А Б, саме з умови з тих числових значень, це в нас усі три точки, я зараз позначаю їх на рисунку, А, Б і точка С поміж ними, я саме таким чином розташовую, всі знаходяться на одній прямій. Розумієте? У нас в планіметрії є така аксіома вимірювання відрізків. чотири плюс шість дорівнює десять, значить точки будуть розташовані на одній прямій. Я позначу пряму А. А от через пряму можна провести безліч площин. Раз площина, два площина. Як книжечкою ви можете зображати, да? Навіть ну, таким чином можна показувати, кому не подобається той спосіб, що я зобразила спочатку. Зрозуміли? Я площину можу зображати як хмаринкою, так і у вигляді паралелограма. От все дуже легко, якщо ви вивчаєте все системно та послідовно. І так, ми обираємо відповідь Г. Але хочу ще й нагадати вам аксіому стереометрії. Якби точки не лежали у нас на одній прямій, а була інша умова, ну, наприклад, А це не шість дорівнює А сім, тоді в нас би була така історія, що три точки не лежать на одній прямій, і в нас через них за аксіомою стереометрії можна провести площину і тільки одну. От одразу кажу своїм учням на початку вивчення стереометрії, запам'ятовуйте способи задання площини. Запам'ятовуйте, як розташовані фігури у просторі. І тоді це вам буде допомагати розв'язувати задачі і сміливо та впевнено відповідати на них. Ну що, готово? Всі зрозуміли? Ходімо далі.